Друзі, всім привіт! Цього разу для клієнта в Польщі оглянемо два цікавих автомобіля, а саме Volkswagen Tiguan Allspace. І перший на огляді в нас був Volkswagen Tiguan Allspace 2020 року випуску, 2 літра дизельний двигун на 200 коней, DSG, оригінальний пробіг 183 тисячі кілометрів. І продавець віддавав цей автомобіль вже із всіма податками у Польщі розмитнений за 116 тисяч злотих. Дивимось відео до кінця, всім приємного перегляду і не забувайте оцінити відео лайком. Volkswagen Tiguan R-Line, 2 літра дизель на 200 коней, DSG, Full Motion, 180 заявлено пробігу, 20 рік. Ціна, як ми вже говорили, за 116 він буде готовий віддати із всіма документами, із всіма податками. Тобто вже до реєстрації буде приготовлений. Зараз, звичайно, виїдемо трішки вперед, тому що тут місця мало. Йдемо, глянемо його. Оптика Full LED. Легенько по піскоструєння, як завжди, но 180 пробігу, так само і бампер є в сколах. Це я вам дуже близько показую, це так виглядає. А близько то є сколів. Так само і буде трішки по передній частині по крилу сколів. І відповідно, як я вам по телефону говорив, що й капот також буде в сколах. Деякі сколи можна буде позаробляти. Це потрібно буде сказати продавцю. Я б не сказав, що він аж крепко є побитий сколами. Ось є скол такий, ось є скол, ось є скол такий, що кидається в очі. Ну, тобто десяток або два десятки таких сколів, що можна заробити і все, в принципі. Крило ціленьке, автомобіль на оригінальних легкосплавних чорних дисках. Попереду гальмівний диск має десь міліметр вироботку. Нова накладочка повністю. Автомобіль зараз на зимовій гумі. Бачу, що гума майже нова. Який рік, хочу 23 рік. Пластик все ціленький. Лобове вікно мінялось на Volkswagen у 22-му році. Дзеркало також ціле. Безключовий доступ. Позаду. Теж трішки ржавчина, як ви говорили, що ржавіють вони. Але диски грубий, він поїздить. Так само нова накладочка і позаду. Та сама гума Continental. Парктроніки 360. Якийсь маленький скол є на бампері, тут якась царапинка є.
Задні ліхтарі ледові, шильдики всі є на місці. Болячка Volkswagen, їх такі пупиришки з'являються. 1, 2, 3, 4. Не тільки Volkswagen, а ВАК. Тут є таких декілька царапинок по бамперу. Камера заднього виду є. Ось тут з'явився, ну кришка їхня задня, то потрібно її добре дивитися. Диск також цілий, позаду гума та сама. Тут понизу якась є така царапинка. Заявлено, що автомобіль має бути весь цілий в рідній фарбі. Дивимось по цій стороні вікно. Лобове ціленьке. 110, 111, 113. Проємчики в оригіналі. 104, 113, 5, 99, 109, 109. Петлі не крутилися. Наклейки всі на місці. Крило не крутилося, дверка також не крутилася. Крило оригінал, капот також б'ється в оригінал. Крило оригінал, 108, 93, ну оригінал, 114, оригінал. Дверка не крутилась, крило також не чіпалося. Поріг 57. Тут все в оригіналі, тут так само нічого не крутилось. 113, 108. Тут немає нічого. Кришечка не крутилася.
Сабвуфер стоїть, пінка. Оцінюємо стан салону, водійська сторона, повний електропакет, тільки дзеркала у нас не складаються. Один аудіомузика, центральний замочок, дверна карта збережена в гарному стані. Тільки тут внизу, як завжди, якийсь є бруд. Ергоактив сидіння, масаж сидінь, поясничний валик працює, підколіннички, тканина плюс алькантара комбіновані є, сидіння ціленькі. До речі, в автомобіля приємний запах, туманочки перед-зад, датчик світла, цифрова приборка, датчик фронтального зіткнення, адаптивний круїз, шкіряне мультикермо в гарному стані, пелюстки для активної їзди, датчик дощу, підлокотничок, підстаканнички, Full Motion, автохолд, електроручник, автомобіль допомагає паркуватися, система старт-стоп, Webasto, трьохзонна кліма, підігрів передніх сидінь, підігрів керма, навігація, мультимедіа, App Connect, центральне зеркало з автозатемненням, стеля у нас темна. Столики все розкладається, задній диван, третя зона клімату. Так то все є чистенько. Тут у нас по пластику також все добре. Багажничок в гарному стані. Нічого не зацарапано, як завжди тут буває, повністю все зацарапано. Нагадую, під капотом 2 літра, 200 коней. Це у нас Full Motion. Крила не кручені. Капот не кручений, петлі є оригінал. 35 тиждень, 20 рік. Лонжерон ціленький, нічого не крутилося. Фара оригінал. Фара оригінал. Дивіться, тут не крутилося. Тут крутилося, тому що чуть-чуть регулювалося. У вагах таке може бути. Все є чистенько. Мастило є рівень. Як завжди тут кришечка потіє, тому що вона повністю пластикова є у вагах. І Ну і тут те, що тут потіє, то завжди біля першої форсуночки є запотівши. Так, то всі форсуночки є далі сухенькі. Тут так само дивимося, всі дати повсюди співпадають. Радіатор є ціленький. Все є сухеньке. Два ключика, третій на вебасто. Ну, ключі ще в гарному стані в автомобілі. Не пошарпані. До речі, і селектор йому тільки тут є ось така царапинка, так то й не забитий. Ну, двигун працює гарно. Як завжди вони парують ці ваговські двигуни. Центральний працює. Дзеркало ліве регулюється. Всі чотири віконця у нас йдуть з доводчиками. LED підсвіточка по салону. Навігація включається, App Connect, Car, дане подружжя, статус поїзду. Так само переключається в спорт, індивідуал, еко і нормал. Lane Assist, Front Assist. Оптика все працює, туманочка все працює. LED працює позаду, підсвіточка працює. Тут так, наш комп'ютер засканував автомобіль, комбінація прибору є три помилки. Пасивна, пасивна, пасивна. Помилки всі є з історії, ограничення роботи з нарушення зв'язі. ЄГР у нас працює. Компресія в циліндрах всі чотири у нас у нулю. Автомобіль із чеком взагалі не їздив, тобто на приборній панелі ніколи не горів чек. 0, 0. Ні одна за одничку не заходить. Тобто форсуночки у нас працюють гарно.
Сажовий фільтр, остання регенерація була 265 км тому. Золи зараз майже 47 грамів. Пробіг 182 331. Проїдемось їм. До речі, автомобіль щитує дорожні знаки, тримається в пасу руху, адаптивний круїз. Ну, по салону він виглядає суперово, гарненько. Мінімально десь якийсь царапин є. Кермо також в гарному стані. Коробочка DQ 381, семиступенева. Ну, автомобіль їде гарненько. Друзі, не забувайте підписатися на мій Instagram канал, посилання буде в описі відео та в першому коментарі. Там я також публікую, які автомобілі ми оглядаємо, які автомобілі ми підібрали, і також багато різних новин. Цей Тігуан виглядав доволі непогано, тим більше він був ще в R-Line. Технічно взагалі не було жодних нарікань. Автомобіль їздив ідеально, форсуночки працювали ідеально, сажові в нормі, тобто все в рамках допустимого. Тільки був один нюанс цього автомобіля, те, що там передок був трішки побитий сколами, але це тим більше чорний колір і 180 пробігу. І на кришці багажничку з'являлися маленькі пухирці. І раджу, друзі, вам на майбутнє, коли ви будете дивитись собі такі тігуани в цьому кузові, і тим більше плюс-мінус 20 роки, звертайте завжди увагу на кришечку багажничку і ще деколи звертайте увагу на задні арки, адже там також можуть з'являтися маленькі пухирці. Так, друзі, це не є критично, але це є повод для того, щоб поторгуватися.
Переходимо до огляду другого варіанту. Це також Volkswagen Tiguan Allspace. Ну, це звичайний Allspace, не R-Line. 18-го року випуску, 2 літра дизельний двигун, тут вже на 190 коней, DSG, 111 заявлений пробіг автомобіля і ціна 119 900 злотих. Дивимось, в якому стані цей варіант. Ну, тут ще стара ціна, зараз ціна 119 900, 18 рік, 2 літра дизель, 190 коней, DSG, 4х4, 111 пробігу. Хром на вікнах, тонування задніх вікон, хромовані релінги, безключовий доступ. Так само тільки на передніх дверках, оригінальні легкосплавні диски, зимова гума. Так само є мікросколи по оптиці, так то оптика є повсюди ціленька. Парктроніки 360. Автомобіль трішки брудний, якісь маленькі-маленькі царапини можемо пропустити. Адаптивний круїз. Так само є сколи на капоті. І маленьких мікро також тут буде вистачати. Деякі сколи вже були зароблені. Оригінальні легкосплавні диски. Це, напевно, у нас тут будуть 18-ки. Так, це у нас є 18-ки. Зимова гума з гарним залишком протектору. Вона є рідня 18-го року. Гальмівний диск також має міліметр вироботку. Накладочка там відсотків 40 ще залишилось. І під заміну буде. Дзеркало ціленьке. Тут є маленька вм'ятинка. Тут є вм'ятинка. Тут все ціло. Позаду так само диск ще грубий поїздить. Накладочка там також відсотків 40 залишилось і під заміну та сама гума. Ззаду оригінально 18 рік. Задні LED ліхтарі ціленькі. Парктроніки всі на місці, бампер ціленький. І так само на бампері є царапини, сколи, як в кожного автомобіля, тому що це є багажничок. Кришка багажнику ціленька.
Тут у нас все є ціле, тут якісь є такі царапини. Лобове вікно ціле. Ось є скол такий. 96, 92, 117, 133, 133, 119. Вікно оригінал, вікно оригінал. 69, царапинка всі. Приємчик оригінал і нічого не крутилось. Вікно оригінал. Ось якісь є царапини такі. Скоріше всього відключив. Ну, це то можна ще заполірувати все, воно ще багато що посходить. Петлі не крутилися. Так само є маленькі вм'ятинки на порозі. Крило, дверка не крутилося. Зеркало ціле вже бачили. 113. Капот 114, 113, 104. Оригінал. Крило оригінал. Лобове вікно оригінальне, воно 18-го року, тому на ньому присутні якісь є сколи. Дверка оригінал. 53. 70 оригінал, дверка не кручена. Крило також. Тут так само нічого не крутило. Ця дверка є фарбована, а сказали, що оригінал. Якесь косметичне підфарбування було. Оригінал. І дверка не крутилася. Внутрянка є оригінал. Вікно рідні, вікно рідні.
Бачите, тут не крутилося, а ось тут зазори регулювались трішки. Ну, як я і говорив попередньо, що таке у вагах можливо. Тут у нас без ржавчини. До речі, на цьому автомобілі немає пупиришків цих. Оцінюємо стан салону. Водійська дверна карта. Тут є якісь такі маленькі пошкодження. Повний електропакет, центральний замочок. Там проємчику. Пасик такий трішки в русинках. Оригінальний 18 рік, 8 місяць. Так само сидіння комбіновані тканина плюс алькантара. З масажем, ергоактив, датчик світла, туманочки, адаптивний круїз, шкіряне мультикермо. Якесь кермо таке жирне, чи вони його натерли. Пелюстки для активної їзди, датчик дощу, віртуалка, шкірний підлокотничок, підігрів передніх сидінь, трьохзонна кліма, навігація, мультимедіа, App Connect, пізніше дізнаємося, чи активований. Ну і в цьому автомобілі є світла стеля. Блін, тут навіть не похімчистили ось. Якісь путьоки тут були. Мікроцарапини є якісь. Стан багажничку. Інвертор. Так, ця фара у нас є оригінал. Так само ніде нічого не знімалось, не крутилося. Стакан ціленький. Лонжерон рівний. Трішки тут шумка погризена, буває. Капот не крутився, петлі оригінальні.
Так само ця сторона, фара оригінал, ніде нічого не крутилося. Акумулятор оригінал. Ні, він сам чистенький. Все є сухенько. Турбінка також сухенька. Ну, як завжди, їх тут на патрубку є маленьке запотівання, ну, болячка. Сам автомобіль заводиться із кнопочки. Затанкуй. Ну, двигун працює гарненько, рівненько. Зеркало складаються. Навігація працює. App Connect є активований. Мультикермо працює. Електроручник працює. Система старт-стоп. Камера заднього виду. Парктроніки вмикаються. Навігація включається. Асистенти. Тут у нас все працює.
Це у нас пробіг в DSG. Сцеплення 1 111 370, тобто все не співпадає. ЄГР працює. З чеком автомобіль не їздив. Останні помилки скидали 4168 км. Ну, а по вприску палива все добре. А взагалі золи 40 грамів. І пробіг 111 409, це у нас блок двигуна. Тобто все співпадає. Цей другий автомобіль був теж в непоганому стані, що візуально, що технічно. Так, тут був менший пробіг, але старший рік і вища ціна. Всю інформацію також передав для клієнта. Клієнту, в принципі, автомобіль також сподобався. І як цей автомобіль був під Варшавою, а клієнт був із Варшави, він вирішив одразу під'їхати його глянути наживо, так сказати, проїхатись. Клієнт приїхав, ми зробили ще тест-драйв із клієнтом, клієнту все підходить. І клієнт мене попросив, щоб ми поїхали ще до першого варіанту за 150 км і оглянули його. Тобто клієнт хотів побачити наживо, як там виглядали ті сколи і ті пухирці. Клієнт приїхав до цього, ну, зі мною ми приїхали до першого варіанту, проїхали, в принципі, клієнту все також сподобалося, що перший, що другий варіант. Ну і клієнт поїхав собі додому, зважити всі плюси та мінуси, порадитися зі дружиною і на наступний день прийняв рішення забирати другий варіант. Там дилер крепко торгуватися не став і віддав той автомобіль за 119 тисяч злотих. А друзі, яка ваша думка, який автомобіль ви купили б собі? Чи перший, чи другий? Або взагалі напишіть, що нічого не купили. Тобто цікава ваша думка. А якщо вам буде потрібна допомога в підборі автомобіля, нагадую, що мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Напишіть мені на Viber, Telegram або WhatsApp, а я вам скину прайс на послуги. Дякую всім за перегляд цього відео, не забувайте підтримати лайк. До побачення!